Привіт, петролхеди! Цього разу Кларксон взявся за B M W M чотириста сорок. І, як завжди, з іронією, перебільшеннями та парою несподіваних порівнянь, які не кожен маркетолог переживе. Погнали слухати! Останні кілька місяців у світі автолюбителів точаться суперечки щодо рішення Jaguar припинити виробництво автомобілів і зосередитися на створенні великого рожевого електроприладу. Рекламний ролик, який супроводжував цю трансформацію, викликав хвилю обурення через акцент на різноманітності та інклюзивності, без жодного автомобіля в кадрі. Люди назвали це моментом Bud Light, натякаючи на ту історію, коли пивний бренд залучив трансгендерну інфлюенсерку Ділан Малвейні для просування свого жахливого пива. І дехто стверджує, що керівництво Jaguar просто з глузду з'їхало. Це все одно, що компанія McDonnell Douglas відмовилася б від винищувачів і почала випускати ароматизовані креми для рук. Найджел Фарадж, звісно ж, вибухнув люттю. Найджел Фарадж – британський політик, один із головних ініціаторів Brexit. Він відомий своєю правопопулістською позицією, критикою міграційної політики, вокізму, тобто прогресивних сил, та всього, що асоціюється з ліберальними ідеями або політикою інклюзивності. Він також регулярно висміює трансгендерність, екологічні ініціативи, культурне розмаїття та інші подібні теми. Я утримувався від коментарів щодо цього радикального повороту, спостерігаючи та обмірковуючи ситуацію. Тепер, коли я сформував свою думку, ось що я маю сказати з цього приводу. Ті, хто нарікає на новий напрямок Jaguar, стверджують, що бренд завжди асоціювався з елегантністю, простором і швидкістю. Вони згадують E-Type та перемоги в Ле-Мані. І, безумовно, в цьому є сенс. Але фактично майже ніхто з них не купував Jag. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Jaguar продав сто шістдесят одну тисячу шістсот один автомобіль у Великобританії. У дві тисячі двадцять третьому році ця цифра знизилася до тридцяти трьох тисяч трьохсот двадцяти. Люди дивилися на X J, вважаючи його привабливим, тихим і швидким, а потім купували B M W. Те ж саме з F-Type. Вау, яка машина, вигукували всі. А потім купували Mercedes. Продовжувати в тому ж дусі не мало сенсу. Бренд не був мертвим, але явно дихав на ладан, тому єдиним можливим шляхом було створення нового бренду. Електричного, звісно, бо світ рухається в цьому напрямку. І дорогого, бо немає сенсу бодатися з китайцями у масовому сегменті електромобілів. Від фірмового Ягуара на капоті теж довелось відмовитися, бо в народі його прозвали Гроулер, а це на сленгу означає Дещо дуже інтимне у жінок. У наш час таке, самі розумієте, більше не дозволено. Звісно, якщо ви поділяєте погляди Найджела Фараджа, ви можете сказати, що кінцевий результат занадто трансдружній, і постійна прогресивність призведе до проблем для Jaguar. Але подумайте, на минулих виборах у США сімдесят п'ять мільйонів людей проголосували за Камалу Гарріс, найпрогресивнішого кандидата в президенти. Це великий ринок. І особливо в Каліфорнії багато з них настільки товсті на гаманець, що спокійно зможуть дозволити собі велику рожеву електробайду з логотипом Jaguar. Коротше кажучи, я не планую купувати собі один з таких, але я впевнений, що Jaguar, зрештою, продаватиме більше автомобілів, ніж зараз. І, безумовно, більше, ніж якби вони продовжували йти шляхом старомодного романтизму. А тепер плавно переходимо до B M W. Протягом останніх п'ятдесяти років їхні купе були настільки красиві, що аж руку хотілося вкусити від захвату. три нуль сі ес ел, потім Six Series, за нею Gran Coupe і навіть старенька вісімсот п'ятдесята. Так, у них були свої мінуси, та й цінність падала стрімко, але чорт забирай, виглядали вони приголомшливо. І ось ми маємо ем чотириста сорок, дводверну версію третьої серії. І, хм, хоча вона далеко не потворна, вона не змушує вас втратити свідомість від захоплення. Головна проблема в тому, що B M W завжди виглядали так, ніби гігант розтягнув кузов, щоб він ледве покривав колеса. Але у чотириста сороковій вони трохи загубилися в арках. Я ніколи не бачив Мохаммеда Аль-Фаєда голим, але підозрюю, що виглядав би він саме так. Багато корпусу і тоненькі ніжки. Мохаммед Аль-Фаєд – єгипетський мільярдер, колишній власник універмагу Harrods у Лондоні, футбольного клубу Фулхем та батько Доді Аль-Фаєда, який загинув разом з принцесою Діаною. У Британії Аль-Фаєд відомий як ексцентричний, дещо комічний персонаж із гігантськими амбіціями, пафосним стилем і любов'ю до розкоші. Проблема поширюється і на інтер'єр. Він просто недостатньо стильний. B M W ніколи не були вульгарними, тому я не очікував коштовностей і павичевих пір'їн, але також не очікував безперервної сірості. А саме це я й отримав. Це було наче перебувати всередині металевої картотеки. Швидкість? Ну, на задній частині написано чотириста сорок, тому логіка підказує, що у неї двигун об'ємом чотири літра. Але це не так. Це стало очевидним, коли я виїхав на обгін одного з тих жахливих китайських Morris Garages ес ю ві, які створені для людей, яких ви не любите. Дорога мала обмеження швидкості шістдесят миль на годину. Вона була абсолютно прямою, було сухо. Але наш герой у ем джі, можливо, відволікся на лимонний ароматизатор, прикріплений до дзеркала заднього виду, і їхав зі швидкістю тридцять п'ять миль на годину. Тож я вирішив обганяти. Але замість чотирьохлітрового ві вісім у B M W трилітровий рядний шестициліндровий двигун з сорокавосьмивольтовим гібридом, який дає вам відчуття екологічного задоволення і більше нічого. Обгін зайняв несподівано багато часу, а наш друг на ем джі вирішив висловити своє невдоволення або, ймовірно, безсилля, з усієї сили натиснувши на клаксон. Думаю, він вважав, що я навмисно тягну час, але це не так. чотириста сорокова набагато повільніша, ніж ви думаєте. Мені також не сподобалося кермо. Воно було досить ніяке. Сказавши це, варто зазначити, що автомобіль був комфортним, тихим і з повним приводом, стійким і безпечним. Задні колеса тут теж підрулюють, але я фанатом цієї забавки не став. Так, це покращує час кола на Сільверстоуні, але коли ви не на Сільверстоуні, що, погодьтеся, трапляється досить часто, це просто викликає у ваших пасажирів морську хворобу. До цього моменту ви можете подумати, що я трохи негативно ставлюся до чотириста сорокової, і ви будете праві. І це я ще не згадав про найнеприємнішу особливість – систему вентиляції. У мене точно така ж проблема з Range Rover Лізи. Багато графіки, дзвіночки і ще більше свистків, але вона не дуже добре справляється з тим, щоб охолодити вас, коли вам жарко, і зігріти, коли вам холодно. Це не мало б значення, якби четверта серія була наповнена досконалістю B M W, з ідеальним розподілом ваги та славнозвісним виглядом купе. Але ці речі, здається, були відкинуті і залишився просто якийсь автомобіль. Цього буде недостатньо. Коли китайці повністю підготуються, такі автомобільні компанії, як B M W, повинні будуть бути на піку своєї форми, щоб протистояти навалі мікрохвильовок на колесах. А ця чотириста сорокова далеко не на піку форми B M W. Рік тому я б сказав, що B M W виживе в майбутньому вторгненні, а Jaguar – ні. Але зараз, здається, все може бути навпаки. Оцінка Кларксона три з п'яти.